В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Теребовлянському культурно-освітньому училищі почав працювати народний відділ класу баян-акордеон. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік предметно-циклову комісію очолював Чуприна Віктор Андрійович, педагог, музикант, відмінник спеціальної освіти, спеціаліст вищої категорії класу баяна, автор нотного збірника «Передзвони Теребовлі». Викладачами розробляються навчальні програми, методичні розробки, методичні рекомендації, метою яких є підготовка висококваліфікованих клубних працівників, а саме керівників народних оркестрів та ансамблів, акомпаніаторів для хорових колективів та концертмейстрів для танцювальних ансамблів. В той час організовуються ансамблі: дует баяністів за участю студентів Ігора Шпака та Юрія Фейди, тріо баяністів у складі викладачів Руслана Петрушенка, Степана Лазьо, Віктора Чуприни, які стали лауреатами фестивалю самодіяльного мистецтва У Р С Р та були нагороджені дипломом третього ступеня. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі сьомий роки голова предметно-циклової комісії був Шевчук Василь Михайлович, викладач-методист класу баяна-акордеона, відмінник освіти України. Починає працювати клуб самодіяльних композиторів у складі Сороки Василя Івановича, Оленчика Ярослава Федоровича, Облищука Михайла Йосиповича, Вільчанського Вадима Людвіговича, Малиновича Романа Андрійовича. Організовується оркестр баяністів та акордеоністів зі студентів перших-четвертих курсів. Мистецькі керівники Євгенія Давибіда, Надія Зелінська та ансамблі малих форм під керівництвом Василя Шевчука, Василя Сороки, Руслана Петрушенка, Надії Зелінської. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на відділі розпочинає свою активну роботу історико-культурологічна фольклорно-етнографічна лабораторія «Мелос» Галицького Поділля. Засновник спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, відмінник освіти України Губ'як Василь Дмитрович, кандидат історичних наук, українознавець. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки головою предметно-циклової комісії був Сорока Василь Іванович, викладач-методист, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України.
А з дві тисячі дев'ятого року предметну комісію очолює Зелінська Надія Олексіївна, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист класу баяна акордеона. На даний час на спеціалізації «Народне інструментальне мистецтво. Народні інструменти» по класу баяна акордеона працює чотирнадцять викладачів. Головою циклової комісії є Зелінська Надія Олексіївна, викладач-методист, спеціаліст вищої категорії класу баяна акордеона. Педагогічний стаж тридцять шість років. Систематично підвищує свій фаховий рівень, впроваджує методику викладання фахових дисциплін, ефективні інноваційні форми та методи організації навчального процесу. Для методичного забезпечення розробила методичну розробку «Навчально-виховна робота методичного об'єднання для спеціалізації «Народне інструментальне мистецтво, народні інструменти, баян-акордеон» та методичні рекомендації «Технологія успішної діяльності педагога-музиканта» і особливості роботи над поліфонічним твором класу баяна. Надія Олексіївна – засновник конкурсу інструментальної музики «Музичний калейдоскоп», який проводиться щорічно в училищі, мистецький керівник ансамблю акордеоністів та баяністів, студентів перших-других курсів та дуету баяністів у складі Соцького Романа та Ігоря Шевчука. Як викладач-методист проводить методичну роботу на спеціалізації, організовує творчі зустрічі з студентами та викладачами інших вузів, підготувала та провела концерт студентів четвертого курсу Володимира Пензів'ятора та Василя Гарлінського. Гордість спеціалізації – ветерани праці та заслужені працівники культури України Винничик Микола Іванович, Носатий Михайло Дмитрович та Сорока Василь Іванович. Микола Іванович Винничик – заслужений працівник культури України, відмінник освіти України, викладач-методист класу баяна, нині директор Теребовлянського вищого училища культури. Свій трудовий шлях розпочав в системі культури з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на посаді викладача народних інструментів Теребовлянського культурно-освітнього училища. Високого рівня фахівець, диригент, музикант, концертмейстер. Має ряд напрацювань із спеціальних дисциплін, а саме методичну рекомендацію «Розвиток ансамблевої гри», ряд обробок та перекладів для баяна.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року був призначений завідувачем відділу культури райдержадміністрації, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році заступником голови райдержадміністрації з політично-правових і гуманітарних питань. За вагомий внесок у розвиток культури, активну громадську діяльність Микола Іванович нагороджений подякою Кабінету міністрів України, Міністерства освіти і науки України та Міністерства культури і туризму України, багатьма грамотами обласної та районної державних адміністрацій та Тернопільським управлінням культури, а також медаллю Антона Макаренка, орденом рівноапостольського князя Володимира Київського патріарху, медаллю Арсена Річинського за внесок в духовність та розвиток української культури. Микола Іванович цікавиться роботою спеціалізації, виступає на засіданнях методичного об'єднання, вносить свої корективи, надає методичну та практичну допомогу студентам на базах виробничої практики в культурно-освітніх закладах області, проводить зустрічі з випускниками училища, нині заслуженими діячами культури України, гордиться ними і впевнений, що наші вихованці на довгі роки збережуть культуру і мистецтво рідного народу. Носатий Михайло Дмитрович, педагог, музикант, старший викладач, заслужений працівник культури України. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року працює викладачом спецдисциплін в Теребовлянському культурно-освітньому училищі, співавтор навчальної програми «Методика акомпанементу для училищ культури України» і спеціалізації «Народні інструменти» та програму з церковного співу і виробничої практики для студентів регентської спеціалізації. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року учасник самодіяльної капели бандуристів «Кобзар». З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року диригент-хормейстер цього колективу, а з двотисячного року його керівник. Михайло Дмитрович як дослідник фольклору брав участь у підготовці двохтомника «Пісні Тернопільщини» та «Фольклорні береги духовності». У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році нагороджений медаллю «Ветеран праці», а в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році нагороджений почесною грамотою Президії Верховної Ради У Р С Р. Сорока Василь Іванович, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України, викладач-методист. В училищі працює з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
двадцять п'ять років концертмейстер танцювального колективу «Любисток», чоловічого вокального ансамблю «Октава», вокального квартету «Обертон» Теребовлянського вищого училища культури. Концертмейстер Струсівської заслуженої капели бандуристів «Кобзар». Василь Іванович, член обласної спілки композиторів України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та у дві тисячі шостому роках відбулися творчі концерти митця. Має авторські збірники, вибрані твори та обробки українських народних пісень для баяна та акордеону, «Калиновий цвіт», «Сходинки до майстерності». Автор пісень, написаних у різні роки, які були надруковані в збірниках Тернопільщини. У дві тисячі дев'ятому та у дві тисячі тринадцятому роках відбулися творчі звіти студентів, викладача по класу баяна та акордеона. За плідну творчу працю Василя Сороку нагороджено грамотою Міністерства освіти і науки України. Губ'як Василь Дмитрович, відмінник освіти України, викладач-методист, кандидат історичних наук, доктор філософії, доцент, академік МАБЖ. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року працює в Теребовлянському культурно-освітньому училищі, а з дві тисячі шостого року за сумісництвом. Його матеріали – це більше ста наукових праць. Учасник організації та проведення двох наукових міжвузівських конференцій у Теребовлянському вищому училищі культури під назвою «Педагогічна майстерність. Проблеми, реалії та перспективи» та упорядник видання наукових матеріалів вищезгаданих міжвузівських читань. Автор, керівник науково-дослідної історичної культурно-мистецької лабораторії «Мелос» та проекту обласного конкурсу фестивалю «Надія». Ним проведені відкриті заняття з використанням інноваційних технологій. Теми занять: тренувальні вправи характерного тренажу, інтерактивні навчально-виховні аспекти засвоєння знань, умінь і навичок при формуванні спеціаліста культурно-мистецької сфери на заняттях баяна. Упорядник збірок «Великодний кошик» дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі дев'ятий рік, «Отче Миколаю, прийди до нас з раю» дві тисячі шостий рік, «Поколять» дві тисячі сьомий, дві тисячі одинадцятий роки та інші. Подільський Роман Максимович, відмінник освіти України, викладач-методист. Працює в училищі з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на посаді викладача класу баяна. Роман Максимович – хороший організатор, активний громадський діяч. З дві тисячі по дві тисячі шостий роки голова профспілкового комітету викладачів та працівників училища.
а з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки завідувач зі спеціалізації Теребовлянського вищого училища культури. З дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий роки очолював Зборівські Бережанські філіали дистанційної форми навчання. У дві тисячі дев'ятому році підготував та провів творчий концерт студентів четвертого курсу народного відділу Зиновія Кота, нагороджений грамотою мистецтва культури України та медаллю Макаренка. Майовський Петро Степанович, викладач-методист, спеціаліст вищої категорії. Працює на посаді викладача класу баяна з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Завідувач зі спеціалізації. На заняттях з дисципліни музичний інструмент, спецінструмент використовує інноваційні форми навчання. Для методичного забезпечення розробив методичні рекомендації на теми інноваційні технології як система навчально-виховного процесу на сучасному рівні, а також технологія успішності діяльності педагога-музиканта. Як завідувач зі спеціалізації надає методичну допомогу викладачам, приймає активну участь у засіданнях предметної комісії, педагогічних та методичних радах. Відповідальний за організацію та проведення звітів училища та обласного конкурсу фестивалю «Надія». Давиденко Раїса Степанівна працює на посаді викладача з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Спеціаліст вищої категорії. Розробила навчальні програми з дисциплін «Спеціальний музичний інструмент» зі спеціалізації «Народне пісенне мистецтво» та «Музичний інструмент» зі спеціалізації «Народна хореографія». Надає методичну допомогу колегам по роботі, бере активну участь у засіданнях предметної комісії. Для методичного забезпечення дисциплін спецмузінструменти підготувала методичні рекомендації, різновиди штрихів на баяні і техніка їх виконання, ознайомлення з прийомами варіювання на баяні, необхідна умова розвитку ініціативи та творчої самостійності студентів. В колектив влились молоді талановиті викладачі. Куземко Юрій Миколайович, спеціаліст класу баян, стаж роботи три роки. Як концертмейстер на високому професійному рівні забезпечує заняття з дисципліни спеціалізації народна хореографія. Акомпаніатор фольклорно-обрядового ансамблю «Намисто», мистецький керівник Винничик Тамара Артемівна, ілюстратор в оркестрі українських народних інструментів, а також керівник навчальної групи.
Самолук Володимир Іванович, спеціаліст другої категорії, педагог-музикант, концертмейстер, ілюстратор загального народного оркестру студентів других-четвертих курсів. На індивідуальних заняттях з дисциплін спецінструмент та музичний інструмент застосовує інноваційні форми, використовує методичні рекомендації для самостійного вивчення музичного твору студентами, проводить відкриті уроки, бере активну участь у житті спеціалізації, керівник навчальної групи. Сушко Богдан Богданович, викладач-спеціаліст, концертмейстер, акомпаніатор фольклорно-обрядового ансамблю «Намисто». Вдосконалює педагогічну майстерність, користується авторитетом серед студентів та викладачів училища. Майстер по ремонту інструментів на спеціалізації «Народні інструменти». Пелихатий Роман Федорович, спеціаліст вищої категорії, викладач класу баяна, концертмейстер. Досконало володіє технічними засобами, використовує їх на заняттях зі спецінструменту. Забезпечує інформаційно-технічний рівень під час проведення звітів, концертів, творчих вечорів викладачами та студентами тижнів спеціалізації. Смільчак Ігор Петрович, викладач-спеціаліст акордеона, концертмейстер, ілюстратор оркестрів народних інструментів. Студенти Ігора Петровича приймають участь у конкурсах та творчих вечорах, які проводяться на відділі. Викладач систематично вдосконалює педагогічну та професійну виконавську майстерність. Лавренюк Ярослав Миколайович, викладач-спеціаліст другої категорії, стаж сім років, музикант, баяніст. Професійний концертмейстер, співпрацює з фольклорно-етнографічною лабораторією «Мелос», приймає активну участь у роботі відділу. Викладач перебуває у постійному педагогічному пошуку, уважно ставиться до студентів, користується авторитетом у педагогічного та студентського колективів училища. Викладачі Подільський Роман Федорович, Сорока Василь Іванович, Самолук Володимир Іванович, Пелехатий Роман Федорович, Смільчак Ігор Петрович, Лавренюк Ярослав Миколайович, Сушко Богдан Богданович, учасник чоловічого камерного хору «Гармонія». Викладачі спеціалізації «Народне інструментальне мистецтво», народні інструменти наполегливо, творчо працюють зі студентами, віддаючи вміння, знання, досвід та тепло своїх сердець, гордяться своїми вихованцями, кращими випускниками.